Ділюся з вами, що класного, гарненького, маленького купила для своєї доньки на знижках на сайті Reserved. Ось такі бодіки, дуже дівчачі, ніжні, бавовняні, еластичні, приємні до шкіри. Оборка на плечах і застібки кнопки на спинці. Це 92-й розмір, а виглядає як 98-й. Про цей бодік можу сказати навпаки. Це 98-й, хоча візуально це 92-й. Таке враження, що їх переплутали. Бачите, да? Цей 98-й менше, ніж оцей 92-й. Але не суть. Дуже м'якенька тканина, бавовняна, і також не тисне, і дихаюча тканина, для мене це дуже важливо. Не люблю ось такі гудзики, бо їх важко застібнути, дитину важко зловити, щоб на шийці застібнути. Але ми будемо робити всі зусилля для цього. Окремо продавався ось така кофтинка та легінси. Також по знижці обійшлися десь також мінус 150 гривень. Дуже приємний колір. Камера не передає. Ніжно такий м'ятно-зелений, спокійний. І тканина така еластична також, тягнеться дуже добре. Кофтинка, легінці і вийшов костюм. Хоча продавалося воно окремо. Також взяла набір «Ніколи не бувають зайвими шкарпетки дитячі». Тут 5 пар. Також була шалена знижка. І вони вийшли мені за 190 гривень замість 259. Кольори практичні на кожен день. Ми такий одяг носимо. В принципі, пасують вони до ось цих речей в першу чергу також. Дуже вдячна Reserved за їх знижки і класну якість.